Вітаю, мої маленькі друзі! Нещодавно ми бачили сумну картину. Дерева були голими, чорними, усе довкола виглядало таким зажуреним. Під ногами було грязько і мокро, бо майже весь час йшли дощі. Погоду якої пори року я описала? Правильно, пізньої осені. А зараз щось змінилося у природі? Так, справді все довкола ніби посвітлішало, повеселішало, зимонька вкрила все довкола білою ковдрою. Подобаються вам засніжені дерева, кущі, стежинки, будинки? Укриті пухнастими шапками снігу, дерева стоять, немов у казці. Навіть вітерець стих, боїться поворухнути засніжене гіллячко та зруйнувати цю красу. А коли вийде із-за хмаринки зимове сонечко та освітить снігову скатертину, сніг сяятиме, блищатиме, переливатиметься різними барвами, наче у казці. Бачите, діти, як все мудро влаштовано у природі? Недавно ми сумували, опечалені пізньою осенню. А зараз милуємося дивами, які принесла в довкілля чародійка зима. До побачення, діти! До нової зустрічі!